Я хочу представити вашій увазі прем'єра доповіді. Це дійсно нова тема, такий новий топік. І я хочу вас всіх запропонувати, закликати, забирати на себе цих пацієнтів. Тому що на сьогодні тема вкрай актуалізується. І ми маємо деякі рішення, з якими я сьогодні вас ознайомлю. Променевий дерматит – це ураження шкіри внаслідок променевої терапії. От я хочу сказати, що, наприклад, в Дніпрі на променеву терапію запис на 6 місяців вперед, і наші люди з Дніпра їдуть в Кропивницький, щоб її отримати, тому що неможливо попасти. Тобто променева терапія використовується широко, великий на неї попит в схемах лікування у онкологів, і променеві дерматити, які супроводжують променеву терапію, отримують приблизно 95% хворих. І уявіть собі, що променевий дерматит, який виникає під час променевої терапії, є причиною відмови від подальшої терапії і є причиною, згідно з якою люди не продовжують лікування, тобто вони переривають курси. І коли ти в цю тему заглиблюєшся, в мене це випадково вийшло, взагалі випадково, то ти розумієш, який це айсберг, сніжний ком, і ця категорія пацієнтів, їми ніхто не займається. Я запитала у нашого онколога, кажу, який у мене в клініці працює, скажи, будь ласка, променеві терапевти, чим лікують променевий дерматит? Знаєте, що він мені відповів? Вам дуже не сподобається, можна я вам не буду казати? Я кажу, спирт. Він мені каже, спирт на травах, коньяк, якісь креми, в кращому випадку кортикостероїди. Це все не працює. Ну, <laughs> це був анонс моєї лекції, і я хочу трохи вас познайомити з цією темою. І співпрацюйте з променевими терапевтами в тих регіонах, де ви працюєте. Вони будуть скеровувати до вас цих нещасних людей, і ви будете мати змогу комусь допомогти, побачити ефект і дійсна користь. Я в цьому році навесні сходила навмисно на секцію променевих дерматитів на Американській академії дерматології. Там нас познайомили з статистикою, що в світі всюди є проблема, міждисциплінарно випадають ці пацієнти. В Штатах вони закликають дерматологів активно забирати на себе цей контингент, допомагати, бо це дерматологія. 40% тільки променевих дерматитів в Штатах веде дерматолог, а інші отак от десь якось ходять. Ну, давайте, що це таке? По-перше, він є гострий, еритема десквамація виразки, або хронічний, атрофія, телеангіектазія, фіброз. Коли я почала співпрацювати з цим відділенням, людей почали скеровувати, то я бачу і хронічний, і гострий.
Що в етіології патогенезі? Ну, це зрозуміло. Іонізуюче випромінювання ушкоджує ДНК, викликає оксидативний стрес, викликає запалення, порушення регенерації епідермісу і фактори ризику. Це доза, ми ніяк не впливаємо, локалізація, фототип, супутні хвороби. До вашої уваги клітинний цикл, клінічні прояви. Ранні зміни, еритема, суха десквамація, ще якось терпіти можуть люди. Емольєнти призначають їм. Однак дуже швидко починається прогрес, волога десквамація виразки і хронічні зміни, атрофія, фіброз, телеангіектазія. Класифікація за ступеню, ну, приблизно як опіки. Перша ступінь, друга ступінь, третя і четверта. Некроз, глибокі виразки і потім рубці ми бачимо, в які, до речі, ми дуже вдало потім вводимо тріамцинолон, бо у людей такі дуже можуть бути грубі рубці, які порушують функцію ділянки, особливо коли це шия. Диференційна діагностика проводиться з контактним дерматитом, інфекційними ураженнями шкіри. Тут треба бути уважним, бо вони можуть нашаровуватись, приєднуватись. І лікарські реакції. Фактори ризику можуть бути як пацієнт-специфічні, вік куріння, індекс маси тіла і фототип, так і лікувальні, сумарна доза, схема терапії, об'єм, ділянка опромінювання і хіміотерапія. Лікування. Що на сьогодні, в принципі, використовується? Це, до речі, я зібрала з доповіді на Американській академії цей слайд. Тобто, ну, пропонуються топічні засоби, кортикостероїди, пантенол, зазвичай малоефективні, тобто низька ефективність. Системні антиоксиданти протизапальні, як оцінити їх ефективність, незрозуміло. Сучасні методи, лазеротерапія, фотобіомодуляція. Лазеротерапія – це вже мається на увазі, коли наслідки ми маємо телеангіектазії, рубці. Використовуємо також IPL широко в клініці. Ну і важкі випадки хірургічне втручання. Бувають такі грубі рубцеві дефекти, що пластична хірургія. Який алгоритм дії? При легкій формі зволожуючі креми, гелі з пантенолом, уникання подразнення. Середня форма – топічні кортикостероїди, нестероїдні протизапальні креми, перев'язки з гідрогелем, силіконові. Важка форма – антибактеріальні мазі, системна терапія, якщо інфекції, і спеціальні перев'язувальні матеріали, яких в нас немає. Ну і підтримуюча терапія – це освіта пацієнта, регулярний огляд, симптоматичне лікування. А в мене все почалося випадково. На конгресі мені вручили упаковку засоба зі словами, що це супер працює на променевий дерматит. Я Так, думаю, ну добре, комусь дам. І буквально через тиждень до мене прийшла ця жінка. Я повернулася з конгресу. А жінки 72 роки. Моя така стара пацієнтка, яка багато років, ну там, може, 20 років в мене лікувалась стосовно там хронічного шкірного захворювання. Їй 72 роки, в неї трапився рак молочної залози. Її привезла до мене сусідка, бо вона одинока, і каже, що вона, ну, настільки важко його переносить, що взагалі лежить, 6 курсів променевої терапії вона пройшла. І каже, вона хоче переривати цей курс, а їй ще 6 курсів треба було. Тому що неможливо продовжити. Так це ще на лінійному ускорителі вони ще більш-менш переносять. На звичайному апараті то взагалі дуже важко. Це видається така, знаєте, велика армія страждаючих людей, які переривають да, і вона вирішила переривати лікування. Сусідка їй каже, давайте з'їздимо до Тетяни Вікторівни. Вона каже, променеві терапевти сказали, дерматологи цим не займаються. Однак її сусідка привезла. Ну, тобто в неї використовувались топічні кортикостероїди різні і сверсильні були без ефекту. Вони, ну, майже завжди без ефекту. Зволожуючі частіше діють як профілактика непогано. Я видала їй ту упаковку, і через 10 днів вони мені надіслали таке фото з словами, що вона продовжила лікування. Тоді я зацікавилась дуже цим ефектом. На сьогодні в мене вже така нормальна група зібрана, фотоархів. Засіб називається Ококсін. Я попросила його зареєструвати в Україні, і він вже з'явився. Ну, так вийшло, тому що в нас є дистриб'ютор, і вони це легко зробили. Спочатку передали мені на апробацію, я це все протестувала, дуже задоволена. Ну, 10-й день, то уявіть собі, коли стероїди не працюють, нічого не працює. Причому і на хронічний, і на гострий є гарні результати. Що собою представляє цей ококсин? Я так скептична спочатку була. Взагалі-то там є три покази в нього. Актинічний кератоз нам також з вами не помішає. Да? Далі опіки сонячні і дерматопротекторна дія у онкологічних хворих, які отримують променеву терапію. Беріть собі до уваги. Якщо ви співпрацюєте з онкологами, ну, повідомте їм, нехай скеровують, і буде такий у нас додатковий ще і поток пацієнтів, і можливість комусь допомагати ефективно. Однак на актинічні кератози я бачила великий вже безліч наукових публікацій, доволі доказових, просто сьогодні це не є темою моєї доповіді, також демонструють непогані результати. Однак в мене поки немає власних. Ну і догляд за шкірою після тривалого перебування на сонці. Де ще я його дуже гарно спробувала і застосувала. Я ще навіть не казала виробнику, бачила зараз на Європейському конгресі його, це іспанський засіб.
Не казала, фотокабіна, еритемна доза, коли починає хтось потім робити скаргу, там, да, еритемна доза буває, що б ти не робив. Буває, приїдуть, покалібрують апарат, і потім у нас такі також бувають, у всіх бувають, супер, ококсин працює, теж супер. Тобто оці фотопротекція в широкому сенсі. Що входить до складу? Ну, епігалокатехін 3 галат, це антиоксидант, центела азіатська стимулює регенерацію, вироблення колагену, ангіопротекція, сосна звичайна антиоксидант, гіалуронова кислота, інтенсивно зволожує, дає бар'єрну функцію. Ну, гіалуронова кислота входить в усі рекомендації для променевого дерматиту, тобто тут все зрозуміло. Тобто, бачите, основні компоненти – це антиоксиданти, протизапальні і ангіопротекторні речовини. Отакий склад. Центела азіатська, ну, я думаю, дерматолог знайомий вже з цією діючою речовиною, бо вона входить і до інших наших засобів. І екстракт сосни, звичайно, і гіалуронова кислота. Ну і стосовно профілактики. Профілактика також важлива. Я вже запланувала собі такий виступ в пацієнтській групі, щоб розказати їм про те, що, по-перше, є можливість така, можна давати такі рекомендації. По-перше, це навіть безрецептурна група засобів. Ну і про профілактику треба розповідати, тому що підготовлений пацієнт до променевої терапії, він буде краще її переносити і він не буде переривати ці курси. Це делікатний догляд за шкірою, бар'єрні креми, емольєнти в період підготовки і весь курс. Використання силіконових пов'язок, уникати тертя тиску, використання м'якого одягу. Дуже часто цей дерматит на шиї виникає, тому такі прості речі, як проговорити, щоб комірець був не жорсткий, щоб ніяких там мочалок, нічого не використовувалось, м'який одяг, загальні рекомендації, вони дають свій позитивний результат. Догляд за шкірою, зволожуючі креми без ароматизаторів, тобто треба прибрати все це, що використовувалося, ці всі парфюми, вони можуть давати також підсилення дії променевого фактора. Уникати спиртових розчинів, це те, що мені онколог сказав, вам не сподобається, коли я вам скажу, що призначають променеві. Топічні кортикостероїди, гелі з алоє вера, пантенолом і інформування про догляд, контроль перших ознак, тобто своєчасне надання. Ну, хочу підкреслити, що променевий дерматит – мультидисциплінарна проблема. От для нашої з вами аудиторії це, я майже впевнена, нова тема. Рання профілактика знижує ризик виникнення ускладнень.
Нам потрібно постійно співпрацювати між спеціалістами з обов'язковим залученням лікарів-дерматовенерологів до ведення хворих. Тобто ми з вами повинні займати активну позицію і розширювати контингент хворих, яким ми можемо надавати допомогу і бути корисними. Нам постійно звужують, там з одного боку звузили, а ми в інший розширилися. І над цим постійно потрібно працювати всім, і лідерам думок в галузі, і експертам, і звичайним лікарям. Тож я вважаю, що після моєї сьогоднішньої доповіді хворі з променевим дерматитом будуть підпадати під вашу увагу і отримувати своєчасні такі вдалі рішення. Дякую за увагу.